Так як починали заїзди, так і починаємо нагородження. Ну, в першу чергу всім хочу подякувати. Ви самі найкращі, самі стойкі, самі, як то кажуть, самі обезбашені. Самі, коротше, crazy, crazy, crazy автоспортсмени. Дякую вам, респект вам. Так тримати. І так, значить, в задньому приводі в нас третє місце зайняв Крисько Олег. Тернопіль, Форд Скорпіо. 2 літра. Вітаємо. Друге місце гість з міста Львова на ВАЗ-2106 Феденяк Любомир. Трішки в нього були сьогодні невеличкі поломки, але оперативно все рішили, вирішили, купили, поміняли, долили і все супер. І перше місце також місто Тернопіль, Nissan. Як він там правильно?
200 Корчикс.
200, 200, як?
200 Корчикс.
200 Корч X. Пошелюзний Сергій. Так, і тепер передній привід. В класі.